Це мій брат Жека, якого Господь спас, помилував точно так же, як мене, достав з рва погибелі. Жека, скажи, що Ісус зробив в твоєму житті?
Все, вообще без него нет ничего. Все им движется, живет и существует.
Амінь. Ти скажи, Жека, скільки років ти провів в, в тюрмі, в в'язниці?
Ну, это что-то за двадцать лет, это не считается, это я не считаю. Зачем это коллекционировать такое?
І, і, ні, не колекціонувати, просто, знаєш, нас бачать зараз люди, які теж сидять і в тюрмі, в яких розбиті судьби, які покалічені, на яких люди поставили жирну точку і хрест.
Года.
Але Бог може поставити запятую і продлити життя. От за це я питаю, скільки років?
Это, это все в их руках. Что если они хотят жизнь иметь, мне вот не хотелось уже тут бичевать где-то что-то. Хотелось жизнь сменить. Но это надо идти только на ребцентр, где можно читать Библию. Меняет Слово Божье, Слово Божье.
Слово Боже міняє людину.
Читать постоянно надо, постоянно. И насыщать себя.
Ну ти нам так і не відповів, скільки років?
Ну, около двадцати пяти.
двадцять п'ять років сидів в в'язниці, але Слово Боже совершило велику працю в його житті. Пішов на реабілітацію, Бог змінив його життя, змінив судьбу, дарував дружину. На скільки років молодшу?
На пятнадцать.
На п'ятнадцять років.
На пятнадцать. <laughs> Красавица.
Це тільки Ісус Христос може. Дорогий друг, тільки Ісус Христос. І тому, якщо сьогодні ти як біля розбитого корита, то я тобі хочу сказати, Господь може абсолютно все. Він є Бог, Він є Альфа і Омега. І тому в якому би ти сьогодні рві не був, в якій би ти канаві не був, всякий, хто покличе ім'я Господнє, буде мати спасіння і буде мати надію. Це мій брат Жека. Так що благослови Господь. Амінь.